Я не знімала на YouTube років десять. А що сказати то?
У мене просто немає емоцій. Дозволити кожен.
Мені ні то на суфльори. Тобі в якійсь мірі ніхто не портить настрій.
Це дуже круто.
Ти пізнаєш нову себе. Я реально не знаю, що сказати. Боже мій, помилуй. п'ятнадцять днів Пілатес челендж від Маделін. Вона запустила тренд місяць пілатесу. Я роблю всі дні, крім неділі. Неділя в мене вихідний. І дуже рада, що я вже на п'ятнадцятому дні. Я зараз вмру, мені здається. Я вже на п'ятнадцятому дні і не пропускаю. Що за п'ятнадцять днів мені дуже подобається, як я себе почуваю. Я стараюсь робити пілатес зранку, і в мене прям шалена мотивація. Потім на цілий день. Можливо, я перейду повністю на пілатес, але ще не знаю. Я боюся. Я не знімала на YouTube років десять, певно. А що сказати то? Всім привіт. Ем... Господи, поможи. У мене не то на суфльори. Всім привіт. Сьогодні той день, коли я вирішила запросити себе на побачення. Це перший такий формат. І моя перша зйомка на YouTube. Можливо, хтось давним-давно знає, я колись знімала на YouTube, але це було дуже м- в маленькому віці, ще коли були популярні Івангай і Мар'яна Ро. І щось мені так захотілося попробувати відновити цей формат. Я не знаю, чи я викладу це відео, а, якщо воно мені сподобається, але менше суть. Сьогодні, а, значить, ми йдемо на побачення з собою. Для мене це вперше. Ніколи раніше такого не робила, але м- я трохи запізнююсь, тому буду збиратися і паралельно розказувати. Е, тому я хочу це спробувати. Це як е, одна з практик. Думаю, має вийти цікаво. Я вже придумала, куди я піду. Декілька днів назад я побачила в Тіктоці якусь виставу по балету, і я дуже сильно захотіла на балет. Я давним-давно вже хотіла, але я про це забула. І ось Тікток мені дуже вдало це все нагадав, тому я декілька днів назад придбала квитки в Львівській опері на балет. Правда, я не знаю, на який, по-моєму, Жизель називається так, балетна опера. Тому я думаю, що має бути дуже класно.
New experience такий для мене. Тому побачимо, що з цього вийде. Взагалі, що таке побачення з собою і чому я вирішила на нього піти? В першу чергу, це пізнання себе. Ти краще починаєш розуміти свої бажання, що ти хочеш. Це невеличке перевантаження. І найголовніше, що це все відбувається так, як ти хочеш, і без всякого поспіху. Ти нікуди не спішиш, в тебе є час, щоб насолодитися моментом. Тобі в якійсь мірі ніхто не портить настрій. Це так, але це в якійсь мірі правда. Це дуже крута штука. Мені здається, що мені повинно сподобатись, хоча я фідбек запишу в кінці після побачення, але мені здається, що це буде круто. Це як побачення з другом, е, верніше з партнером. Тільки партнер і друг – це виходиш ти сам собі. Тому, дівчата, я думаю, що це дуже крутий спосіб реально дізнатися, що ми хочемо, своє бажання, побути наодинці, відновити свій якийсь ресурс, свою енергію. Тому потрібно таке, таке робити. Хоча я сама це роблю тільки в перший раз, але дні, коли я проводжу суто присвячую для себе, вони в мене часто, вони в мене один-два рази на тиждень. Але формат побачення з собою – це вперше. А ще, до речі, я купила розсипчасту пудру нову. Хочу її затестити. Я ніколи не користувалася розсипчастими пудрами. У мене завжди була звичайна якась така, отака, з ес пе еф-кою. Вона класна, але хотілося попробувати. Але в мене один, одне питання, чому вона блистить? Дівчата, напишіть в коментарях, чи вона має так. Тому що мені дуже... <laughs> Мені дуже цікаво, чи вона реально має так блистіти. Розсипчаста пудра краще має зафіксовувати це все. А в мене та зона. Щось не вмію нею користуватися, якщо чесно. Ну, beauty-блогер. Якщо хочете відосики, пишіть. <laughs> Знімати не буду. Жартую. Я взагалі не впевнена, чи вийде цей влог, тому що я дуже давно, чесно, не знімала. І я не знаю взагалі, чи мені сподобається то, що вийшло, чи ні, я не можу. Не знаю. Тепер я нанесу рум'яна.
До речі, колись дуже нехтувала рум'янами, але, як виявилось, це дуже класний а, штрих додає. Така зразу свіжість. І обов'язково наношу на лоб. Е, воно, по-перше, мені здається, що так гармонійніше виглядає, поєднується. І плюс м- лоб такий загоріліший виходить. Така музика. Я запізнююсь, але ми про це нікому не скажемо. З одягу а, реклама. Значить, з одягу е, я вирішила вдягнути чорний костюм, невеличкі чобітки на каблучку, і я не маю реально часу. Я постараюся фінальний лук вже повністю зазняти. Ну, в принципі, якось так. Все, я побігла. Що сказати, я дуже вражена. Це настільки круто, я просто рекомендую, дівчата. Це море задоволення, естетики просто. У мене, чесно, нема слів. Я насолодилася так просто. Це, мені здається, найкраще, що було за цей місяць. Не враховуючи мого день народження, але це дуже круто. Я дуже рекомендую піти хоча б раз на балет. Це вартує всіх грошей. І при тому, що квитки не є супер дуже дорогі, це нормальний варіант, нормальна ціна, яку може собі дозволити кожен. Це дуже круто. Що ж, я вернулася, я була ще в кафе, але я вже вдома. Знаєте, я хочу сказати, що мені дуже сподобалось. Напевно, це було видно по моїх <laughs> емоціях в попередньому кадрі. Але це настільки дуже круто. І, дівчата, я рекомендую це кожній. Хоча б принаймні спробуйте. Я навіть не можу описати, які це відчуття. Ви просто таке враження пізнаєте нову себе. Принаймні спробуйте ті справи, які ви колись відкладали, впровадити, попробувати, наприклад, піти самі в кіно, піти в своє улюблене кафе самій, чи навіть банально прогулятися містом, чи взяти книгу улюблену, або яку ви зараз читаєте, і піти навіть на ту ж природу. Але просто головне — це відчути, що Це час лише для тебе. Це дуже круто. Це так, як я сказала, ти пізнаєш нову себе. Ти реально в цей момент починаєш відчувати емоції і розуміти, що ти реально відчуваєш, як ти почуваєшся. Це дуже круто. <laughs> Я сто відсотків буду це впроваджувати в своє життя. Я просто сиділа, і я була в захваті. Я відключила телефон, і суто оці півтора години того шоу-балету ти проживаєш цей момент, цей час, і реально я почала концентруватися, а що я зараз відчуваю, які емоції мене переповнюють. <laughs> Що ж, я надіюся, що вам сподобалось це відео, сподобався цей день. Мені він дуже, як я вже скільки раз сказала, він мені дуже сподобався. сто відсотків що повторю. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Мені буде насправді дуже цікаво почитати. І я думаю, що це також буде невеличка мотивація для мене продовжувати <laughs> знімати відео. Тому всім па-па!